Ну що, пізнаєте? Телевізори у мене за спиною. Справді, це ті телевізори, про які ми розповідали вам минулого тижня і пообіцяли детальніше розповісти сьогодні. Ну так от. OLED – телевізори на органічних світлодіодах, справжнісінький тренд в екранних технологіях. LG представив на IFA найбільше на сьогодні рішення – 55 дюймів діагоналлю. Щороку, приїжджаючи в Берлін, ми тільки й спостерігали за тим, як ростуть габарити екранів у цьому класі. І от вони росли, росли, поки не стали початком нової ери. Тут уже як ні на чому іншому видні усі переваги OLED-технологій. Панель неймовірно тонка, усього лише 4 мм. Ось вам порівняння з мінімально тонким на сьогодні смартфоном. Хто би міг подумати, що телевізори випередять за цим показником навіть мобільні девайси. Проте найсмаковитіша фішка OLED – це передача кольорів. По-перше, ніяких штучних підсвіток. Органічний світлодіод сам випромінює світло. По-друге, LG реалізував тут кілька технологій, які забезпечують максимально точну і природну кольоропередачу. Більшість телевізорів, як відомо, працюють за технологією RGB, синтезуючи усі барви зі сполучення червоного, зеленого і синього. Цей же виробник розширив спектр білим кольором, який додав зображенню глибини і соковитості. Дана технологія тут працює паралельно з іншою – Color Refiner, котра за своїм алгоритмом наче рафінує вам ідеальне зображення при зміні кута огляду. І як не крутіть головою, все буде чітко і однаково виразно. Укупі всі ці інноваційні штуки дали ледь не ідеальний результат, принаймні для можливостей людського ока справді ідеальний. Видно найдрібніші детальки, масу непомітних на інших екранах півтонів. Панель однаково яскрава, при якому завгодно оточуючому освітленні, а відгук матриці у 1000 разів швидший, аніж на рідкокристалічних моделях. Одним словом, оте завтра, яке ми увесь час пророчили OLED, таки вже наступило. І сьогодні воно має 55 дюймів діагоналі, 4 мм у товщину і лише 7,5 кілограмів живої ваги.